У поліції Закарпаття розповіли про обставини смертельної Д Т П, що сталася напередодні на об'їзній дорозі в Ужгороді. Біля села Барвінок Дейво Ланос і Фольксваген зіткнулися лоб у лоб. Внаслідок аварії пенсіонер отримав травми, несумісні з життям, а водій Фольксвагена з переломами та іншими ушкодженнями був госпіталізований до Ужгородської центральної міської клінічної лікарні.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на об'їзній дорозі Ужгорода неподалік села Барвінок. А на місці події співробітники поліції провели всі необхідні першочергові слідчі дії і наразі нам вже відомі попередні обставини цієї аварії. Зараз можемо говорити, що водій автомобіля Дейво Ланос здійснював обгін вантажного автомобіля і вже на зустрічній смузі руху допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Від отриманих травм водій Ланоса помер на місці події, а іншого водія було госпіталізовано до лікарні. За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І зараз в рамках цього провадження буде призначено ряд експертиз, які, власне, допоможуть слідчим встановити всі об'єктивні обставини Д Т П.